Привіт-привіт! Вітаю вас в новому відео. Ось хочу записати під якоюсь такою пальмою, прямо на пляжі свого міста на Мадейрі, де я зараз знаходжусь. Перше, до речі, сидяче відео, але мені подобається, знаєте, більш зручно. Вони тут дуже такі, знаєте, гальковий пляж, ось подивіться, які булижники просто тут. І вони, ну, мерія такі терасні дошки сюди поставила, і це молодці, принесли вони. Тому що терасні дошки можна просто на велику цю гальку розкласти, і це буде більш зручно, щоб люди могли лежати, засмагати. І окрім цього, ось так поставити, зробити як диван або ліжко велике, ось двоспальне ліжко. Тут може взагалі настільки тепло, плюс 20, як я ж кажу в кожному відео майже, що можна тут і жити, і ночувати, і в океані рибу ловити. Все. Більше в житті нічого не треба. І банани тут всюди ростуть. Навіть в них національна страва тут на Мадейрі – це смажені банани зі смаженою рибкою. Ось така історія. І прямо тут я хочу записати наступне відео, наступну тему. Тема буде про позитивне мислення. Позитивне мислення. Щоб листочок нікуди не полетів, тому що в мене тут є ідеї. В мене тут є ідеї. Зараз його сховаю в кросівки. А потім, коли буде треба, достану ще. Позитивне мислення. Така тема буде цього відео. Я нещодавно розказував про новини, що я їх не дивлюсь і іншим не раджу. Тому що в новинах один негатив. І ті люди, хто дивиться новини, в них більш-менш може бути негативне мислення. Ну, не у всіх, звісно, я не кажу про 100% людей, але в багатьох. Тому що в новинах нам насаджують негативні події, маніпуляції, оці всі політики, то-то, сьо-то, щоб людей тримати в страху і контролювати їх. Тому що коли люди, знаєте, такі вільні, свободні, можуть поїхати туди, можуть поїхати сюди, ними керувати неможливо. Ось мною керувати неможливо. Мені до лампочки, хто там що каже і хто чим займається.
Коли я був підлітком і потім молодою людиною, спеціалістом, десь до 20 з чимось років, я дивився і новини, і вживав алкоголь, цигарки, спілкувався з різними людьми, які були непозитивного мислення. Зараз приведу приклад. Тобто в мене були там друзі, колеги, знайомі, знову ж таки, не 100%, але певна частина. І я з багатьма спілкувався, які були в негативі. Тобто вони жили в негативі з приводу всього. Їм не подобалась робота, їм не подобалась країна, не подобались керівники, місто, де вони живуть, і так далі, і так далі. Щоб не матюкатись, буду так толерантно казати. І вони продовжували працювати на цих роботах з цими колегами, цими керівниками і нічого в житті не змінювали. І я був таким же. Трошки. Не дуже негативним, але трошки так. Варився в цьому відрі з крабами. Хтось може сказати: Діма, ну так ти ображаєш тих людей. Ну, яка мені різниця? Хто ображається, той ображається. Тому що ображатись на щось і на себе, в першу чергу, це правильна позиція. Це класна позиція. Тому що таким чином ти починаєш розуміти, що щось не так, і щось, може, треба в цьому житті змінювати. Ось я зрозумів, коли побачив, що люди живуть інакше, по різних соцмережах, побачив, що люди ось на літаках, літак біля мене взлітає, що люди на літаках кудись літають, подорожують по всьому світу, живуть на островах. Я такий думав: господи, де я, де острови? А зараз вам віщаю з Мадейри. Як це прикольно, працювати онлайн, мати онлайн-проекти, бізнеси, там ще щось, ще щось, взяти ноутбук, телефон і мандрувати. І тоді моє мислення почало змінюватись з негативного на позитивне. По типу, що треба жити якось інакше, працювати якось інакше, спілкуватись з інакшими людьми, іншого мислення, іншого досвіду, з іншими цінностями в житті.
І потрошку я почав рухатись, змінювати все. Роботи, проекти, ідеї, конференції, оточення, нові знайомі, нові друзі, нові мрії, бажання записувати, я вже про це казав. І таким чином потрошку почав змінювати оце мислення, щоб життя змінити, бачити інші картинки. Ось я прямо зараз сиджу і бачу дуже красивий захід сонця над океаном, хмари такого жовтого, помаранчевого кольору, вище хмари якогось сірого, темно-синього кольору, потім блакитне небо, потім ще якісь хмаринки. Тобто ви просто мене бачите, а я бачу панораму навколо. Може, в кінці вам її трошки вставлю, зніму. І оце кайф. Ну, на мій погляд, да? З моєї точки зору, з моєї філософії, в цьому кайф життя. А не в тому, про що я розказував в минулих відео, про те, щоб заганятися на роботі, там, знаєте, бігати в містах-мільйонниках і так далі, і так далі. Для мене зараз, я ніколи вже вважаю, не повернуся в великі міста, не хочу. Мені невеличкі міста підходять такого середнього розміру, щоб була красива природа, море, океан, гори, пальми ось такі. І від цього я отримую щастя. І я живу легко своє життя, з задоволенням, з позитивним мисленням, тому що правильно кажуть, що мислення, воно впливає на твоє життя. Якщо ти будеш думати, що всюди все погано, то світ тобі буде віддзеркалювати це, і в житті в тебе все буде погано. Якщо ти думаєш, що все окей, все відбувається справедливо, все як є, так повинно бути в цьому житті, то все буде окей. Тобто життя в тебе, боги, вищі сили будуть робити так, що ти будеш отримувати красиве життя. Там смачне, легке, цікаве. І це залежить від мислення, а від мислення вже потім залежить все інше. Знаєте, колись я від одного психолога почув класну фразу. Ти причина. Ти причина. Все інше наслідки. Яке в тебе буде оточення, яка в тебе буде робота, де ти будеш жити, з ким ти будеш жити, чим ти будеш займатися, скільки грошей заробляти, працювати, не працювати, робити бізнес, не робити, подорожувати, жити на острові, чи в мегаполісі, чи десь ще. Все це залежить від мислення спочатку.
Тобто треба перепрошивати мислення. Ви можете мене запитати: Діма, а як? Скажу, як я це робив. Я читав книжки, багато книжок, і не художню літературу, а бізнесову літературу. Про гроші, про інвестиції, про духовність. Тобто бізнесову, про інвестиції, про духовність, як влаштований всесвіт. І оці всі книжки найбільше вплинули на мою свідомість. І якась перепрошивка почалась. Потім спілкування з новими людьми. Їх я шукав по соцмережах чи там фізично, на різних конференціях, тусовках, але я відбирав тих, з ким я хочу спілкуватися, від тих, з ким в мене цінності не схожі і не спільні. І ось таким чином рухався. Тобто потрібні нові знання, це курси, спілкування, консультації, книжки, і потрібне нове оточення. І, можливо, себе перенести на іншу територію. Тому що так, якщо хтось кудись переїжджає, це може бути в межах країни, це може бути в іншу країну і так далі, то життя змінюється. Ось такі, ну, не те, щоб мої поради, це мій досвід. А ви вже можете сприймати це як хочете. І це все вплинуло на позитивне мислення. Зараз в мене на 100% позитивне мислення. Я не спілкуюсь з негативними людьми, з людьми, які ниють, жаліються, да-да-да, да-да-да. Їх немає в моєму просторі. Тільки з легкими, проактивними бізнесменами, творцями свого життя, духовними людьми, тільки такими. І це все почалось з позитивного мислення і моїх особистих трансформацій, і моїх бажань, що я хочу змінити і де я хочу опинитись. Ось зараз домріявся, що опинився навіть на Мадейрі. Навіть не думав раніше, що в мене це вийде. Тому я дуже дякую вищим силам за допомогу, бо це дійсно цікавий досвід і дійсно тут класно, красиво. Може, мені поки що не підходить, я про це кажу, повернусь жити у Францію, але не факт, що я потім колись захочу приїхати на Мадейру пожити довше. Подивимось. Якщо буду вести свої YouTube-канали, то буду про це детально розказувати. Ну а зараз давайте вам покажу, яку картину я бачу, який краєвид та захід сонця зараз відбувається.